Друзі, привіт! Кабінет міністрів затвердив нову програму скринінгу здоров'я людей старше 40 років. Що це за такий взагалі скринінг? Чи обов'язковий він? Чи може бути потім якась така пастка на ВЛК, якщо людина пройде цей скринінг? Та взагалі, які там можуть бути пройдені аналізи, яка там може бути діагностика, та чи будуть потім ці всі аналізи автоматично передаватися на ВЛК чи навіть в ТЦК до реєстру? Друзі, на всі ці питання є чіткі відповіді у законодавстві, але перш ніж я надам вам всі деталі з конкретними посиланнями, як завжди нагадую підписуйтесь на канал, тому що тут для вас тільки професійна і якісна юридична аналітика, а не популізм. І також у мене є телеграм-канал, там я частіше, інформації ще більше. Є також і безкоштовні зразки заяв щодо розшуку ТЦК, пошукайте, там багато чого корисного для себе знайдете. Отже, з 1 січня 2026 року починається реалізація проекту щодо проведення скринінгів здоров'я для осіб віком від 40 років відповідно до постанови Кабміну 1652. Чи обов'язково проходити взагалі цей скринінг? Ні, друзі, не обов'язково, це добровільно. Хто може цей скринінг пройти? По-перше, ті, кому виповнилося 40 років, по-друге, ті, кому виповниться 40 років у цьому році. Що будуть виявляти та перевіряти? По-перше, як пишеться в цій постанові, метою є в першу чергу це раннє виявлення ризиків серцево-судинних захворювань, цукрового діабету і проблем психічного здоров'я та лікування таких захворювань. Тобто, щоб ви розуміли, ось ці три напрямки – це в першу чергу те, що підпадає під ось цей скринінг. Але це, якщо дуже узагальнено говорити. Але якщо більш детально подивитися ось цей перелік, який зазначений в постанові, що саме включає конкретно ось цей скринінг, то ви можете тут побачити ось такий перелік, що тут є і просто обстеження, анкетування, опитування, там оцінка, але є і лабораторні дослідження, ліпідограма, глікований гемоглобін. Це все те, що люди зазвичай ходять і в приватні лабораторії, здають, щоб бути більш незалежними і швидко отримувати ці аналізи, то ось держава покриватиме це також. Це і показники функції нирок, інструментальні обстеження, зокрема електрокардіографія. Де це можна пройти? Заклад може бути як державний, комунальний, так і приватний, але головне, що він був включений до ось цього переліку в МОЗ. Були також коментарі в телеграм-каналі, що так оці всі аналізи, по суті, такі базові, їх можна ж пройти і в сімейного лікаря. Ну тут, друзі, відповідь від мене вам така, що сімейний лікар на свій розсуд вам видає ці направлення вже по показанням, коли він вас там оглядає, по вашим скаргам. А тут ви маєте гарантоване право пройти ці обстеження. Я одразу кажу, що я нікого не закликаю, я взагалі не рекламую ось цей скринінг, просто щоб ви розуміли, як це нормативно прописано та як це буде реалізовуватися. І от це вже гарантовано те, що вам обов'язково повинні провести.
а не просити там, наприклад, направлення у сімейного лікаря. По-друге, що теж важливо, ви можете поїхати, наприклад, в якусь там приватну лікарню, знову ж таки, яка є в списку цих медзакладів, наприклад, в інше місто, до іншого взагалі лікаря, якого ви хочете. І пройти там, не прив'язуючись територіально, взагалі, де бажаєте цей скринінг, це ваше право відповідно до цієї постанови. Тепер буквально в двох словах, я на цьому детально не буду зупинятись, як пройти ось цей скринінг, як подати заявку, просто для інформації вам, щоб ви знали, якщо там забажаєте. Це, по-перше, через мобільний додаток «Дія», але лише після отримання сповіщення з запрошенням для проходження скринінгу ви зможете пройти його. І таке сповіщення повинно бути надіслане протягом 30 календарних днів з дня народження громадянина. І другий варіант – це через ЦНАП, якщо ви не користуєтесь Дією, можете звернутися до ЦНАПу, але обов'язково потрібно відкрити поточний рахунок зі спеціальним режимом використання. Приватбанк – це банк, який буде цю програму допомагати реалізовувати. Там можна відкрити цей рахунок. І тут ми переходимо до найцікавішого, тому що ж дані про результати скринінгу здоров'я обов'язково вносяться до електронної системи охорони здоров'я, єсоз, ми її скорочено називаємо, і це пряма вказівка ось цієї постанови, що вони вносяться туди. І тепер виникає питання щодо ВЛК. От чи будуть потім тоді проводитися усі ті дослідження, які передбачені наказом 402, якщо вони співпадають, наприклад, з тими дослідженнями, які пройшла людина під час скринінгу, і ці дані були внесені в єсоз? Чи будуть передаватися автоматично на ВЛК ось ці всі медичні висновки і аналізи? Чи навіть, може, в оберіг вони будуть передаватися, тому що ж там є певні положення в законі про оберіг щодо інформаційної взаємодії між електронним реєстром МОЗ. Зараз я вам тут все теж конкретно поясню. По-перше, що вам потрібно розуміти. ВЛК – це експертиза, яка проводиться за наказом 402 з дотриманням обов'язкової процедури, і це дуже важливо. Тож немає значення, де ви були, в якого лікаря, хоч в один і той самий день вранці ви були в приватного лікаря, вони внесли дані в єсоз, а потім пішли на ВЛК, і один і той самий аналіз, тим не менш, вам повинні провести на ВЛК, тому що це пряма вимога наказу. Що важливо для 40+, я на початку сказала, це особам старшим 40 років обов'язково проводиться вимір внутрішньоочного тиску, дослідження крові на цукор, а вже інші дослідження проводяться за показаннями. Але це, друзі, не означає, що дані єсоз ВЛК може ігнорувати жодним чином, тому що ж є далі інші положення в цьому наказі. Ось, будь ласка, лікарі, які включаються до складу ВЛК, під час проведення медичного огляду ознайомлюються з медичними записами в єсоз та з іншими медичними документами, які надає військовозобов'язаний, що характеризують його стан здоров'я, а також вносять, що важливо, до єсоз відповідні медичні записи на підставі отриманої інформації. І що ж ми говоримо там взагалі про призовників, яких зараз автоматично також ставлять на облік, там взагалі, згідно цього наказу, оцінка стану здоров'я придатності Проводиться заочно, дистанційно на підставі розкладу хвороб та, знову ж таки, чого? Наявних даних у єсоз. Ось так. Тому, якщо ви маєте реально проблеми зі здоров'ям, у вас є реальні діагнози, то якраз вам на користь ось внесення даних до єсоз. Тепер щодо автоматичної передачі медичних висновків та діагнозів. От тут ми з вами зараз відкриємо закон про єдиний державний реєстр, який веде ТЦК, ось цей так званий оберіг. І тут ми побачимо з вами, що органи ведення реєстру, ну тобто ТЦК, вони є органами ведення реєстру, одержують в електронному вигляді від центрального органу виконавчої влади, що забезпечує формування і реалізує політику у сфері охорони здоров'я, тобто від МОЗ, відомості, які ось зазначені у пункті 17.1. А що це за відомості? А це в першу чергу відомості про результати медичних оглядів, що проводяться з метою визначення придатності до виконання військового обов'язку. Ось це, друзі, когось може насправді збити з пантелику, та я бачила і в ЗМІ такі вже перекручені відомості, такі заголовки, що нібито тепер усі діагнози підуть там в ТЦК і вони там вже за вас все вирішать. Але це не так. Читаємо уважно. Ви бачите, що тут написано медогляди щодо придатності, а не просто будь-які медогляди, там, і в тому числі скринінги, навіть якщо це там профінансовано державою. Друзі, медогляди щодо придатності має право проводити тільки ВЛК, виключно. А оскільки усі ці постанови, тепер так як і направлення на ВЛК, вони всі вже оформлюються в електронному форматі та вносяться до реєстру, то ось цей пункт нам говорить якраз про внесення саме висновку ВЛК, конкретної постанови ВЛК, до реєстру ТЦК. Ось про це і є цей пункт, а не про висновок якогось там іншого лікаря, наприклад, з приватної лікарні. Тому ніякі дані автоматично до ТЦК станом на сьогодні, навіть маючи ось цю електронну взаємодію між реєстрами, тим не менш не передаються. Натомість самі ж лікарі на ВЛК мають доступ до єсоз, що в принципі логічно і для людини, яка має захворювання і підтверджені діагнози, має ось ці докази, це тільки на краще. А якщо було цікаво та корисно, не забувайте, сигналізуйте про це в коментарях. Поставте лайк, поширюйте це відео та підписуйтесь на цей канал. Ваш інспектор права.